Вітаю всіх! Я хочу зробити картинку таку: загальна ситуація на фронті в Україні. Загальна ситуація на фронті в Україні яка? Що нам не кажуть? Загальна ситуація на фронті в Україні яка? Що нам не кажуть? А ну, загальна, що ж нам не кажуть? Ну, активні бої. Вони активні. Я не знаю, що там на цю тему не кажуть, може, не всім кажуть. Керівництво військове не каже про якісь окупації, наступи. Те, що відбувається зараз на фронті, жертви. Так, жертви замовчують, кількість поранених, кількість втрат військових замовчується спеціально. Але я робила не це. Ну, звісно, Зеленський про це не хоче казати. Територіальні проблеми, можливості окупації не всі оголошуються, не вся ситуація. Кінцевий результат. Ворог. Ось протистояння. Добре. За територію. Рівень протистояння. І вісімка жезлів — це інтенсивність обстрілів. Вона не відсюди оголошується. Які вони інтенсивні. Ми і так знаємо від знайомих, там, від всього, але в інформаційному просторі вони намагаються це не оголошувати. Мало того, по Харківщині також не про все кажуть, і це не потрібно. Потрібно знати тільки тим громадам, куди летить. Іншим не потрібно. Наприклад, мені в Харкові не треба знати, що відбувається в Золочівській громаді. Якщо мені це не потрібно, вибачте, <laughs> я не можу себе грузити зайвим і не хочу. Якщо потрібно мені туди чомусь поїхати, я буду цікавитися. Якщо ні, то ні. Ось тут і вся загвоздка. Це добре. Тепер ситуація на фронті в Україні в яку сторону буде змінюватись? Ситуація на фронті в Україні в яку сторону буде змінюватись? В кращу. Ох, ні. В гіршу. В кращу ні. Ні. І ще раз ні. Не буде в кращу. Зупинка. Це не в кращу. Зупинка і руйнування, так, але зупинка буде, зміни. Це не в кращу. В гіршу. Все по колу. Так, все по колу. Такі війна. Україна, що у нас тут? Ворог. Вони про щось. Ух, швидкі рішення будуть прийматись. На тему фронту будуть швидкі рішення. Я вам скажу, що буде ще весело.
От після паузи по відлюднику можна сказати, це пауза, після якої може повторення ситуації бути. Досить серйозне, і десятка жезлів тиснуть обставини на дві сторони. Вони тиснуть. Але знаєте, як мені це все не дуже подобається, тому що з однієї сторони зупинка війни — це добре, з іншої не дуже. Питання в тому, як це буде використовуватись. Мені йде зараз, що це буде використовуватись для накопичення сил з обох сторін. Хочу наголосити на це. Саме з обох сторін.